Коломийська правда вручила переможниці новорічного розіграшу еквівалент ціни на автомобіль «Славута». Винагороду отримала сімдесятичотирирічна мешканка Коломиї Софія Сисак. Жінка є активною читачкою газети та радить її виписувати всім коломиянам. Із щасливою власницею виграшу поспілкувалися наші журналісти.
Софія Сисак є давньою прихильницею «Коломийської правди», читає її від першого номера. Тому навіть і не думала, що, підписавшись на газету, отримає якусь винагороду. Про перемогу у розіграші дізналася від знайомих. Однак одразу ж і не повірила. Мовляв, яка машина? От коли буде в мене на подвір'я, тоді повірю, розповіла нам літня жінка.
Я ніколи не мала такої претензії, щоб виграти. Я знаю, що треба заробити своїм мозолем. А щоб виграти, то ні. Ну, пощастило мені так у цій газеті. І все, я газет багато виписую. І «Вісник», і «Правду», і, і ця «Господар», багато газет. Були такі лотереї, слухайте, що і рубль виграв, і десять, і телевізор, і ще щось, отаке, во, мелоч таку. О, бувало так. Читаю «Коломийську правду».
І всі, і всім закликаєш.
Як сама не можу, то кличу малого Івана такого, о, і він мені сідає, і я кажу, читай мені це, читай мені це. І йому ліпше, і мені ліпше, бо я послухаю, а він сі научить ліпше читати.
Зі слів щасливої власниці сорока тисяч гривень, вона в житті вигравала хіба що рубель за Радянського Союзу. А тут така сума. Одне, що цікавило переможницю одразу, чи зможе вона поїхати за ці гроші на Мальдіви. Володимир Довганюк, власник газети, запевнив і пані Софію, і всіх шанувальників «Коломийської правди», що й надалі буде проводити такі розіграші. Бо, як каже меценат, людям треба допомагати у такі нелегкі часи.
Як самі бачили на свої очі, очі цієї жінки, сльози на її очах і радість, ну, в той же час і радість. Ніколи вона в житті нічого не вигравала, і тут на неї така, так і дійсно пощастило в житті. І це дуже приємно бачити очі таких людей. І мені приємно дуже самому, що я можу робити такі добрі справи. І закликаю всіх небайдужих людей, не треба шкодувати грошей, треба робити добрі справи, і воно віддасться сторицею.
Підтримав пана Володимира і головний редактор видання Віктор Фітьо. Він відзначив, що газета може зовні трохи і змінить свій вигляд, однак наповненістю та гостротою сюжетів не буде мінятися, а розіграші дедалі стануть традиційними.
Перший номер за, ну, за цей дві тисячі одинадцятий рік наші читачі побачать деякі зміни, е, от, але ці зміни будуть стосуватися тільки от зовнішнього оформлення. Звичайно, що ні принципи нашої роботи, ні е, Критичність та актуальність написання статей не зміниться. Ми надалі будемо інтригувати коломиян гарними цікавими темами, серйозними журналістськими розслідуваннями. Щодо розіграшів, то, звичайно, ми, бачачи радість і минулого року переможниці, і цього, цього року, звичайно, ми не будемо зупинятися і надалі будемо старатися якось вносити свою лепту в те, щоб зробити хоч не багатьох коломиян, але щасливими.
Всі переможці вже отримали призи від газети. Нагадаємо, що це були поповнення телефону, мобільний телефон, ді ві ді-програвач, новорічний продуктовий кошик та поїздка на бій братів Кличків. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».